Наступне питання. Про розгляд подання Броварського міськрайонного прокурора від 22.10.2013 року номер 575746 щодо усунення порушень вимог закону України про автомобільний транспорт. Доповідає начальник управління соціального захисту населення райдержадміністрації Яїцька Лариса Петрівна.
Шановні депутати, гості, присутні. Значить, законами України передбачені пільги громадянам на житлово-комунальні послуги, тверде паливо, зв'язок, пільговий проїзд та інше. Але їх виконання регламентується Бюджетним кодексом України. Так, в статті 102 Бюджетного кодексу перераховані категорії громадян, яким надаються пільги. Але статтею 55 того ж самого Бюджетного кодексу визначені захищені статті, що фінансуються в повному обсязі. Всі інші, до яких відноситься і відшкодування за пільгове перевезення, являються незахищеними статтями, а тому вони фінансуються по остаточному принципу. Оскільки між законами України, які гарантують пільги на безплатний проїзд, і бюджетним законодавством існують розбіжності, тому було запропоновано ввести талони лише для жителів Броварського району. Бо кошти, які виділяються для району на відшкодування за пільгове перевезення, по-перше, залежать від кількості пільговиків, які проживають у нас в районі. По-друге, кошти, які виділяються на відшкодування, значно менші, ніж передбачено інструкцією номер 150, де установлена середня частота поїздок для відшкодування – 6 поїздок. І якщо враховувати, що у нас на території проживає більше 27 тисяч пільгових категорій, і що вони скористаються 6 поїздками, і середня вартість квитка 6,18, то на відшкодування за пільгове перевезення нам необхідно більше 12 мільйонів. В цьому році на ці цілі виділено 1,5 мільйона. Крім того, в ці 1,5 мільйона війшов і борг минулого року 470 тисяч. Хоча в 2012 році на відшкодування за пільгове перевезення було виділено 1 800 000. В цьому році виходить взагалі тільки мільйон. По-третє, деякі маршрути накладаються один на одний. І розподілити кошти між перевізниками просто неможливо. І крім того, талони, які ми ввели, вони дають нам змогу контролювати закон про автомобільний транспорт тільки в частині пільгового перевезення. Тобто наша адміністрація не є замовником перевезень.
Замовником перевезень є Київська обласна державна адміністрація. Ми в нашій договорі, який заключаємо з перевізниками, пишемо тільки про те, що вони здійснюють, а ми відшкодовуємо по факту перевезення, користуючись, враховуючи те, що Київська ОДА дала їм дозвіл на перевезення. Тобто ми ніяк не порушуємо закон про автомобільний транспорт. Тобто це ми вели тільки для жителів нашого району. Київляни там їздять по середам, броварчани. І ще хочу сказати, що от на протязі багатьох уже років ні разу нам з прокуратури лист не надходив про те, щоб ми пояснили, щоб хтось один із жителів району пожалувався, що він, ну, ущемлені його права в тому, що він їздить тільки 6 разів на місяць. Багато з вас пам'ятають, коли возили по середам, коли люди не могли доїхати до роботи, тому що в основному їхали пенсіонери. І ще я хочу сказати, що на сьогоднішній день, коли здають талони перевізники, ми бачимо, чи возять вони пільговиків, чи не возять. І якщо він говорить, що він возить, а талонів немає, то він їх не возить. І кожен місяць у нас засідає комісія при райдержадміністрації, де ми вислуховуємо і перевізників, і наші претензії, і ну, в общем, тому я прошу все-таки підтримати і не відміняти ці талони.
Зрозуміло, Лариса Петрівна, ви навели аргументи. Значить, дане питання розглядалось на двох постійних комісіях. Комісія з питань регламенту, Юрій Іванович.
Шановні колеги, <clears throat> комісія з питань регламенту проголосувала за відхилення подання, про задоволення подання.
Так, і комісія з питань архітектури будівництва про відхилення подання. Запитання депутатів нема з цього питання? Ставлю на голосування. До проєкту рішення є зміни доповнення? Не поступило. Ставлю на голосування проєкт рішення, який у вас на руках. Хто за, прошу голосувати. Прошу опустити. Проти? Утримались? Утримались 3 чоловіки.
Шановні депутати, відхилення вашим голосуванням подання вимушує мене звернутися до суду. Тому суд розсудить, хто був прав, хто був неправ.
Все згідно чинного законодавства, як кажуть. Так, ідемо далі. Наступне питання про затвердження програми діяльності та фінансової підтримки комунального підприємства редакції газети «Нове життя» на 2014 рік. Це питання розглянуто на всіх комісіях, в принципі.
Є необхідність слухати? Запитання є по даній програмі? Від комісії.
Шановні колеги, є пропозиція підтримати нашу газету і підтримати те рішення, яке запропоноване на ваш розгляд. Комісія підтримала. Дякую.
І комісія, комунальна комісія теж розглядала. І бюджетна, да. До проекту рішення є зауваження, зміни, доповнення? Ставлю на голосування проект рішення. Хто за? Прошу опустити. Проти? Утримались? Прийнято одноголосно. Наступне питання. Про затвердження програми діяльності та фінансової підтримки Броварської редакції міськрайонного радіомовлення на 2014 рік. Теж дане питання скрізь слухалось на комісіях. Є необхідність слухати? Від комісії, Юрій Іванович.
Шановні колеги, є пропозиція підтримати це рішення і нашу редакцію радіомовлення. Комісія підтримала запропонований проект рішення.
Позитивні висновки від комунальної комісії, від бюджетної комісії теж є, розглядали. До проекту рішення є зауваження, зміни, доповнення? Ставлю на голосування проект рішення. Хто за? Прошу опустити. Проти? Утримались? Прийнято одноголосно. Наступне питання. Про затвердження програми організації громадських та інших робіт тимчасового характеру в Броварському районі на 2014-2017 роки. Є необхідність слухати? Комісія,
Да, розглядали,
Галина Петрівна. До проекту рішення депутатів є зміни, доповнення, зауваження? Нема. Ставлю на голосування проект рішення. Хто за? Прошу опустити. Проти? Утримались? Прийнято одноголосно. Наступне питання. Про затвердження програми збереження фондів трудового архіву Броварського району на 2014 рік. Є необхідність слухати?
Шановні колеги,
Від комісії, Юрій Іванович.
є прохання підтримати програму збереження архівних фондів трудового архіву, підтримати рішення, яке є у вас на руках. Комісія розглянула і підтримала це рішення.
Позитивні висновки від комунальної комісії, від бюджетної теж є. До проекту рішення є зауваження, зміни, доповнення? Ставлю на голосування проект рішення. Хто за? Прошу опустити. Проти? Утримались? Прийнято одноголосно. Наступне питання. Про затвердження програми збереження архівних фондів Броварського району на 2014 рік. Є необхідність слухати? Від комісії, Юрій Іванович.
Шановні колеги, є прохання підтримати Програму збереження архівів та фондів Броварського району. Комісія розглядала і позитивно прийняла рішення.
Бюджетна комісія.
На бюджетній комісії також розглядалося дане питання, просьба підтримати.
До проекту рішення депутатів є зміни, зауваження, доповнення. Ставлю на голосування проект рішення. Хто за? Прошу опустити. Проти? Утримались. Прийнято одноголосно. Наступне питання. Про затвердження програми розвитку Броварської міськрайонної організації Товариства Червоного Хреста України на 2014-2016 роки. Є необхідність слухати? Від комісії Галина Петрівна.
Дане питання розглядалося на комісії, прохання підтримати.
До проекту рішення депутатів є зміни, доповнення, зміни, зауваження? Не поступило. Ставлю на голосування проект рішення. Хто за? Прошу опустити. Проти? Утримались. Прийнято одноголосно. Наступне питання. 15. Про затвердження кошторису та програми діяльності Броварської районної організації інвалідів війни, Збройних сил та учасників бойових дій на 2013-2015 роки.
Да.
Є необхідність слухати?
На комісії слухали дане питання, прохання підтримати.
До проекту рішення у депутатів зміни, доповнення, зауваження не поступило. Хто за проект рішення, прошу голосувати. Проти? Утримались? Прийнято одноголосно. Наступне питання. Про затвердження районної програми відпочинку та оздоровлення дітей Броварського району на 2014 рік. Нема необхідності слухати?
Для інформації, перше місце в Київській області по оздоровленню дітей Броварський район.
Розглядались.
90 скільки? 2? 94.
Так і далі приймати надалі. Да. Від комісії Галина Петрівна.
Та на комісії розглядалося дане питання, прохання підтримати.
До проекту рішення зміни, доповнення, зауваження не поступило. Ставлю на голосування проект рішення. Хто за? Прошу опустити. Проти? Утримались? Одноголосно. Наступне питання. Про затвердження технічних документацій з нормативної грошової оцінки земельних ділянок. На руках у вас всі є. Є необхідність зачитувати?
Земельний відділ є?
Є. Запитання є до? Нема. Від комісії
На комісії дане питання розглянуто було в основному всі спадщини, так що прошу підтримати.
Сергій Олександрович.
До проекту рішення депутатів. Ставлю на голосування проект рішення. Хто за? Прошу опустити. Проти? Утримались? Прийнято одноголосно. Наступне. Про затвердження програми використання та охорони земель Броварського району на період 2014-2015 роки. Є необхідність слухати програму? Там все ясно сказано. Від комісії Сергій Олександрович.
На комісії було розглянуто дане питання. Прошу підтримати.
І комісія з питань екології його розглядала. Да, Олександр Миколайович. Да. До проекту рішення зміни, зауваження, доповнення. Не поступило. Ставлю на голосування проект рішення. Хто за? Прошу опустити. Проти? Утримались? Прийнято одноголосно. Наступне. Про затвердження нової редакції статуту комунального підприємства «Госпрозрахункова група з приватизації державного житлового фонду району Броварської районної ради Київської області». Є необхідність слухати статут? Від комісії Олексій Анатолійович.
Комісією питання розглядалося, комісією підтримано, прохання підтримати проект рішення. Дякую.
На комісії Юрія Івановича теж розглядалося це питання, да? Значить, до проекту рішення є зміни, зауваження, доповнення? Ставлю на голосування проект рішення. Хто за? Прошу опустити. Проти? Утримались? Прийнято одноголосно.